Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 4 уроку 7 та 9 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Дифузія. Явище проникнення атомів, молекул або частинок однієї речовини в проміжки між частинки іншої речовини, спричинене безперервним хаотичним рухом атомів, молекул або інших частинок, з яких ці речовини складаються. Друге. Запахи в газовому середовищі поширюються переважно внаслідок переміщення повітряних мас та дифузії. Третє. Під час контакту твердих тіл спостерігається дифузія, але цей процес протікає дуже повільно. Якщо відполіровані пластини золота і свинцю притиснути одну до одної, то протягом 5 років за кімнатної температури змішування речовини відбудеться лише в поверхневих шарах, сумарно товщиною близько 1 мм. Переглянь презентацію і опиши умови, за яких відбувається дифузія в твердих речовинах. Якщо необхідно, звернись до тексту на сторінці 38. Тож переглянемо відеофрагмент. Тож запишемо умови, які необхідні для протікання дифузії у твердих речовинах. Перше. Ретельно відполіровані поверхні контактуючих тіл. Друге. Щільний контакт між досліджуваними зразками. Третє. Температурні показники контактуючих зразків. Також з відеофрагменту ми дізналися про механізми протікання дифузії в твердих речовинах. І тут можна виділити три можливих механізми: вакансійний механізм, механізм заміщення і механізм проникнення. Четверте. Візьми участь у конкурсі «Найрозумніший». Дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Чому час від часу потрібно міняти набійки на підборах? Тому що під час ходьби набійки труться об поверхню дороги і зношуються. Друге. Якщо на дно склянки з водою насипати ложку солі, то ця купка з часом зменшується. Чому? Тому що під дією розчинника води сіль розчинюється і відбувається явище дифузії. Третє. Якщо поглянути на пилинки в повітрі, які перебувають під прямими сонячними променями, чітко видно, що вони безперервно й хаотично рухаються. Чому? Тому що пилинки зазнають взаємодії з боку молекул повітря та беруть участь у броунівському русі. Четверте. Якщо змішати спирт і воду, об'єм утвореної рідини буде меншим за суму об'ємів води та спирту. Чому? Тому що молекули даних речовин суттєво відрізняються своїми розмірами. Молекули спирту мають набагато більші розміри, ніж молекули води. Це дає можливість молекулам води заповнити проміжки між молекулами спирту. П'яте. Якщо міцно притиснути відполіровані поверхні шматочків золота і свинцю, то через кілька місяців доведеться докласти зусиль, щоб їх роз'єднати. Чому?
Тому що між шматочками золота і свинцю відбудеться явище дифузії. А якщо поверхні шматочків золота і свинцю не відполіровані, дифузія буде протікати, але значно повільніше. І шосте запитання. Природний газ, яким ми користуємося для опалення приміщень і приготування їжі, не має ні кольору, ні запаху. Що можна зробити, аби людина могла відчути його запах у разі витікання? Відповідь обґрунтуй. Для виявлення витікання природнього газу до нього додають пахучу речовину, яка виконує роль індикатора витікання. П'яте. Переглянь презентацію, завдяки яким фізичним явищам восьминіг має можливість утікати від ворогів. Переглянемо відеофрагмент та дамо відповідь на запитання. Увага на екран. Тож дамо відповідь на запитання. Восьминіг має гарну оптичну форму, що дозволяє йому швидко рухатися у воді, використовуючи реактивний струмінь води, який він викидає з воронки за рахунок скорочення м'язів. Також восьминіг має можливість випорскувати у воду темну речовину, яка погіршує видимість нападнику. В сьомому завданні нам пропоную здійснити наукове дослідження швидкості протікання дифузії залежно від температури. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження. Увага на екран.
У лівій склянці гаряча вода, у правій холодна. Зафарбування води в склянці з теплою водою відбувається швидше, ніж у склянці з холодною водою. Запитання. Чому за більш високої температури води дифузія відбувається швидше, ніж за низької?
Виконаємо перший етап нашого дослідження. Запишемо факти та поставимо запитання. Факти. Якщо додати барвник до склянки з холодною та гарячою водою, то можна помітити, що забарвлення води у склянці з гарячою водою відбувається швидше, ніж з холодною. Запитання. Чому за більш високої температури води дифузія відбувається швидше, ніж за низької? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження. Увага на екран.
Гіпотеза. Нашу гіпотезу формулюємо так. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких складається речовина. Дифузія – це процес, протікання якого безпосередньо пов'язане з рухом частинок речовини, а отже, чим вища температура, тим швидше протікає дифузія.
Виконаємо другий етап нашого дослідження, запишемо наявну теорію та сформулюємо власну гіпотезу. Наявна теорія. Дифузія – процес проникнення атомів, молекул або частинок однієї речовини в проміжки між частинки іншої речовини, спричинений безперервним хаотичним рухом атомів, молекул або інших частинок, з яких ці речовини складаються. Сформулюємо та запишемо власну гіпотезу. Чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких складається речовина. Дифузія – це процес, протікання якого безпосередньо пов'язане з рухом частинок речовини. А отже, чим вища температура, тим швидше протікає дифузія. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження. Увага на екран.
Проводимо наш експеримент.
Тож гіпотезу підтверджено на основі проведеного експерименту. Виконаємо четвертий етап нашого дослідження, сформулюємо основні положення власної теорії дослідження щодо швидкості протікання дифузії залежно від температури. Дифузія у склянці з гарячою водою відбувається швидше, ніж у склянці з холодною водою. Причиною цього є те, що чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких вона складається. Переглянемо відеофрагмент та порівняємо результати власного дослідження швидкості протікання дифузії залежно від температури з результатами дослідників. Тож увага на екран.
У лівій склянці гаряча вода, у правій холодна.
Дифузія у склянці з гарячою водою відбувається швидше, ніж у склянці з холодною водою.
Причиною цього є те, що чим вища температура речовини, тим швидше рухаються частинки, з яких вона складається.
Виконаємо восьме завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, оскільки внаслідок підвищення температури речовини збільшується швидкість руху частинок, з яких вона складається. Друге. Що вища температура, то швидше протікає дифузія. Третє.
Найшвидше дифузія відбувається в газах, повільніше у рідинах, ще повільніше у твердих речовинах. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 4, сторінка 5-8, зошита номер 2, 7 та 9 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.